Тоді ми з вами ставимо, я ставлю на запис, і ми з вами зараз працюємо над темою. А я не відкрила одну, будь, будь ласка, секунду, я не відкрила презентацію. Так, є демонстрація. І дивіться, ми з вами сьогодні говоримо про Миколу Івановича Вавилова і про його дослідження центрів різноманітності та походження культурних рослин. А також ми з вами сьогодні згадаємо про тих предків свійських тварин, які відомі зараз і які дехто з них навіть існує в дикій природі. Так от, вчення Вавилова про центр різноманітності та походження, що нас з вами конкретно цікавить? Нас цікавить, яка є особливість походження і поширення культурних рослин. Нас цікавить з вами значення цього вчення для селекції, а також ми з вами розглянемо закон гомологічних рядів Вавилова, який він створив, який є його надбанням, виходячи із центрів походження. Так, Сергій Лемешко ще приєднується. Ось такий план на сьогодні. Тобто ми з вами сьогодні розглядаємо особливості походження і поширення, ми з вами сьогодні розглядаємо значення і розглядаємо закон гомологічних рядів. Особливості поширення культурних, поширення і походження культурних рослин. Почнемо з того, що є культурною рослиною. Культурна рослина – це рослина, що вирощується людством, тобто вона є продуктом антропогенного впливу, і ця рослина, вона вирощується з метою, з певною. Цією метою може бути отримання харчових продуктів, може бути отримання кормів, ліків або сировини, або ж для задоволення естетичних потреб. Наприклад, троянди, ромашки, всі ті е, рослини декоративні, які ми вирощуємо дуже часто, вони не мають конкретної, е, практичного, так, конкретного практичного використання, але вони нас тішать і вони роблять наше життя більш приємним. Так от, майже всі сучасні культурні рослини було окультурено за кілька тисячоліть іще до нашої ери.
Найдавніші із рослин – це кукурудза, банан, гарбуз, кокосова пальма, ячмінь, боби, цибуля, картопля, рис, горох і цукрова тростина. Це найдавніші культури. Зверніть, будь ласка, увагу, що вони були окультурені іще до нашої ери. І е, щоб ви розуміли, так, що те, що картопля потрапила до Європи е, <laughs> ну, далеко, так, після того, як відбулася навколосвітня подорож, відкриття, не навколосвітня подорож, а відбулось відкриття Америки Христофором Колумбом, ну, це не показник. До того часу вона собі спокійно, ця картопля окультурена була собі е, в людей, які мешкали в Південній Америці. Так от, культурні рослини, які їх ознаки? Якщо ми, наприклад, бачимо з вами дві рослини і маємо вияснити, яка із них є культурною, то більшість культурних рослин мають ознаки. Значить, по-перше, вони схожі на якісь певні дикорослі форми. Тобто ці ем, культурні рослини у нас походять від дикорослих, тому можемо бачити спільні ознаки. Але, незважаючи на спільні ознаки, культурні рослини, вони поширені на різних континентах, незалежно від місця виникнення, і свого природного ареалу у них немає. Наприклад, ми з вами не можемо е, сказати про те, що яра пшениця або озима пшениця має ареал, наприклад, Східна Європа. Ні. Пшениця як е, сорт, так, яра або озима пшениця як сорт пшениці, вона може розглядатися як рослина, що може займати будь-який ареал, в залежності ж, звичайно, від того, е, які умови, так, які умови вона потребує. Далі, виникнення культурних рослин пов'язане із селекцією. Звичайно, із селекцією спрямованою, так, тобто із штучним добором ем, спрямованим, або це могла бути така навіть несвідома селекція. Втратили пристосування для поширення культурні рослини, вони часто обмежені, і їх адаптаційні властивості існують завдяки діяльності людини. Яскравий приклад – це кімнатні рослини. Висадіть кімнатну рослину, наприклад, якусь, ну, не, не прям якусь таку просту, так, а от, наприклад, орхідею, орхідею як кімнатну рослину, висадіть її у ґрунт десь на городі, навіть, е, навіть ну, от, даючи їй хоча б частину тих умов, які вона потребує. Навіть, ну, припустимо, ми її захистимо від прямих сонячних променів. Все одно ця орхідея без створення спеціальних людин, без догляду людини, вона втратила, вона втратила свої адаптив, адаптивні м, властивості. А чому так сталося? А це сталося тому, що пункт наступний е, відбувається у нас е, зменшена генетична різноманітність, тобто алелі генів, які присутні в організмі, ці алелі, вони є абсолютно не, не в, не в гетерозиготному стані, і їхня різноманітність, різноманітність алелей, так, наприклад, певної, певної ознаки, вони є, вона є набагато зменшена, тобто проблема є із генетичним матеріалом. І, звичайно ж, ось тут виникає значення, значення того, яке, для чого, значення того, для чого потрібно знати і розуміти центри походження. Ну, от, взагалі раніше вважалося, що основні осередки давніх землеробських культур – це широкі долини Тигру, Євфрату, Гангу і Нілу, це є центри походження і центри м- розподілу, так, по інших територіях культурних рослин. Завдяки Вавілову виявилося, що більшість видів, які є дикорослими предками сучасних культурних рослин, вони були поширені в гірських районах, тропіках, субтропіках і помірному поясі. Тобто, по факту, мало вони мають відношення до долин Тигру, Євфрату, Гангу і Нилу. Так от, як приклад, батьківщина аравійської кави лежить в горах Ємену на Аравійському півострові, звідки маємо назву. Кава називається, є сорт кави, який називається арабіка, а є сорт кави, який називається арабуста. Так от, арабіка, вона саме має своє походження із Аравійського півострову. І основні географічні центри, тобто ось ці ареали, в яких, які були центрами подальшого розповсюдження, вони пов'язані не тільки, ну тобто для того, щоб визначити оцей центр, потрібно було дослідити не тільки видове і генетичне різноманіття, а ще потрібно було і співмістити цю інформацію із е, тим, які були цивілізації найдавніші, як вони існували і які були основні принципи їх е, життєдіяльності, так сказати. Так от, за Вавиловим, за дослідженнями Вавилова є сім основних центрів походження культурних рослин. Свою теорію він виклав у своїй науковій праці «Вчення про походження культурних рослин» після Дарвіна. Обов'язково він це вказав. Чому? Тому що в Дарвіна є дуже схожа праця на цю тему. І ця праця була видана в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Так от, центри, центрами Вавилов визначив ті регіони, де різноманітність сортів і видів, наприклад, даного роду, вона являється найвищою. І, відповідно, маємо ми південноазійський тропічний, східноазійський, південно-західноазійський, середземноморський, абісінський або ефіопський, центральноамериканський і південноамериканський або андський. Що у нас є зараз? От зараз є ось такі сім центрів. Звичайно, ці сім центрів, вони є ось така карта, яка показує нам ці центри походження, ну от якби показує так географічно, де вони знаходяться, про яку частину земної кулі ми говоримо. І, звичайно ж, можна сказати про те, що от за Вавиловим вони є в ось такому, так, в ось такому, в ось такому формулюванні, але ви знаєте, що наукові розробки і думки вчених, вони не знаходяться на одному місці, тому постійно вчені обробляють, оновлюють інформацію, тому інколи можна можна зустріти поєднання, поєднання, наприклад, південноазійського і східноазійського центру походження культурних рослин в один, тому що, ну, певні вчені мають певні напрацювання і мають певні такі роздуми. Але класика, про яку ми зараз говоримо, про класичні дослідження, це саме ось ці сім географічних центрів. Що у нас є по цим географічним центрам? Південноазійський тропічний, вважається, що тридцять три відсотки рослин мають, для, для ось цих рослин, так, тридцять три відсотки від сучасних, вони походять із цього центру. Цей центр в себе включає тропічну Індію, Індокитай, Південний Китай і острови Південної Східної Азії. Тобто ви бачите так, що тут у нас справді йде мова про тропічний клімат. І, звичайно, тут ми з вами не можемо очікувати, наприклад, кукурудзи так цукрової. Звідси у нас пішли огірок, лимон, кокос, чай, апельсин, рис, ямс, цукрова тростина, деякі цитрусові, банани, лайм, дуріан, помело, мангостан, гвоздика і бетель. Що стосується східноазійського, то тут у нас це є центр походження двадцять відсотків рослин. Це центральний та східний Китай, Японія, Корея і Тайвань. Звідси пішли у нас рис, але ви зараз, будь ласка, подивіться, що рис у нас мав декілька центрів, так, походження. Знову зустрічається рис. Справа в тому, що це є різні види рису, так, дикого рису, який потім дав початок різним сортам. Просо, яблуня, груша, персик, соя, лічі, грецький горіх, хурма, гречка, редька, слива, шовковиця. Бачите, наша, е, начебто, як і українська рідна шовковиця, від якої нікуди діватися, насправді має східноазійське походження. Просо, там же ліщина, мандарин і, ага, чомусь у мене знову хурма, приберемо зайву хурму. Так, і тож, також гляньте, що е, у нас гречка також має східноазійське походження. Південноазійський центр дав нам всього чотири відсотки від загальної маси рослин. Це Мала і Середня Азія, Кавказ, Іран, Афганістан і Північно-Західна Індія. Е, м'яка пшениця, ячмінь, жито, фінік, горох, нут, сочевиця, диня, овес, морква, начебто також наша українська, але насправді вона південно-західноазійська, цибуля там же, айва, бавовник, льон, виноград, абрикос, бачите, груша, мигдаль, волоський горіх, кизил, фундук, е, так, інжир, каштан, черемха, фісташка, шпинат і пастернак. Багато є рослин, які ми з вами по своїй суті вважали своїми рідними українськими, так, східноєвропейськими рослинами. Насправді це є не східноєвропейські рослини, а південно-західноазійські, які пройшли процес акліматизації. Середньоземноморський – це країни, які розташовані на Середземноморському морі, на узбережжі. одинадцять відсотків капуста, буряк, цукровий буряк, морква, оливи, виноград і кормові культури, такі як конюшина і люпин. Ось, і ось у нас два останні. Абісінський – це у нас надгір'я Ефіопії і Аравійський півострів, і центральноамериканський, Південна Мексика та острови Карибського моря. Абісінський чотири відсотки – це тверда пшениця, ячмінь, зернове сорго, кавове дерево, бавовник, кунжут, один вид бананів, кавун, ківано, ямс і цибуля шалот. А от що стосується центральноамериканського, то тут кукурудза, квасоля, гарбуз, какао, батат, червоний перець, тютюн, соняшник, довголистяний бавовник і авокадо. І е, <laughs> проаналізуючи, так, то всі рослини, всі, основну масу рослин, так, яку ми зараз з вами активно культивуємо, висаджуємо і збираємо врожай для майбутнього свого, так, переробки або е, промислової, або для харчування, то всі ці рослини до нас прийшли від своїх диких предків, і ви бачите, що Європа якось в цьому сенсі вона відстала від е, ось таких центрів розповсюдження. Е, так, Анди, ну, вони дали нам небагато, але без картоплі, помідорів, е, арахісу, наприклад, ми вже, я думаю, не уявляємо свого життя. Ну, е, окрема їм, окрема їм дяка, наприклад, так, за щарицю та е, амброзію, які також є похідними, але це є вже бур'яни. Яке значення? От є сім центрів. Сім центрів, є перелік рослин, вчіть їх на пам'ять. Цей перелік рослин не потрібно в жодному разі. Але виникає питання, навіщо? Навіщо то потрібно? Справа в тому, що ось ця інформація про центри походження і, звичайно ж, про можливість забору генетичного матеріалу з цих центрів, вона є важливою, тому що в певний момент у селекціонерів наступає отой момент кризи, коли, коли немає матеріалу, немає сировини для того, щоб, наприклад, проводити гібридизацію. Тоді відбувається експедиція, відбувається забор генетичного матеріалу саме в ось цих центрах походження. І не просто відбувається забір матеріалу генетичного, а ще, звичайно ж, відбувається і аналіз. Тому що ви знаєте що, про те, що, наприклад, всі рослини, так, або всі тварини, які існують в біосфері, вони не є досліджені. І навіть на даний момент часу, на даний період часу є рослини, які або тварини, або інші організми, які е, вченими досліджуються, вони відкриваються і вони являють себе світу, тобто вони доповнюють собою оту генетичну базу, які, яку мають вчені. Тому все прекрасно, схрещування, гібридизація, аутбридинг, інбридинг, гетерозис, все класно. Але проблема в тому, що колись закінчується у вчених матеріал. І тоді нас виручають ось ці центри походження. І розуміючи, де є найбільша різноманітність, звичайно ж, ми не маємо ніяких проблем у поповненні, поповненні ось цього запасу генетичного матеріалу. Виходячи із даних семи центрів походження, Микола Іванович Вавилов в тисяча дев'ятсот двадцятому році сформулював закон гомологічних рядів у спадковій мінливості. Його іще називають законом Вавилова. Так от, як читається цей закон? Генетично близькі види та роди, зверніть увагу, не тільки ми говоримо про генетично близькі види, а й про генетично близькі роди, характеризуються подібними рядами спадкової мінливості з такою правильністю, що вивчивши ряд форм у межах одного або іншого виду або роду, можна передбачити наявність форм з подібними поєднаннями ознак у близьких видів або родів. Тобто, Дана, даний закон нам дає можливість передбачити. Передбачити що? Передбачити, які ознаки можливо нам зустріти у близьких видів або родів. Раз. По-друге, ми з вами, знайшовши, наприклад, новий вид або рід, дослідивши його ознаки, можемо зробити висновок про те, до якого виду або роду ця рослина є найближчою.
Приклади, які брав Вавилов, це були закономірні, що у пшениці, ячменю і вівса трапляються білий, червоний і чорний кольори колосу. І е, у злакових також у всіх них, у пшениці, ячменю і вівса, є, від, є форми з довгими і короткими остюками. Вавилов вказує на те, що гомологічні ряди часто виходять за межі родів і навіть родин. І, звичайно ж, основою гомологічного ряду є подібність, що виникає як, звичайно ж, результат дії подібних генів, тому що гени зумовлюють біохімічні реакції. Подібні гени, подібні біохімічні реакції. Подібні біохімічні реакції, подібні ознаки у фенотипі. І теоретичною основою гомологічних рядів спадкової мінливості є уявлення, звичайно ж, про єдність їх походження шляхом дивергенції, звичайно ж, за Дарвіном, під дією природного добору. Як приклад, як приклад, ряд спадковості для м'якої пшениці, ось він ряд спадковості, ось він ряд спадковості для твердої пшениці і ряд спадковості для ячменя. Ви бачите не те, що схожі, а вони практично ідентичні ознаки в ось цих близьких е, видів і, відповідно, близьких гомологічних рядів. Висновок. Культурні рослини мають або мали, там, де ми говоримо про тих предків диких, яких, які зараз знищені, яких не існує в природі, осередки, звідки вони і розповсюдилися по землі, звичайно ж, завдяки кому? Завдяки людям. Центри походження рослин і тварин надають науковцям інформацію. Зверніть, будь ласка, увагу. Ми зараз з вами згадаємо про диких предків тварин, про диких предків тварин і центри окультурення тварин, вони співпадають із центрами походження рослин. Будь ласка, зверніть увагу, що єдність є між одомашненням тварин, окультуренням рослин і, звичайно ж, діяльністю людини. І е, ці центри надають науковцям інформацію про різноманітність вихідну. Ну і закон гомологічних рядів спадкової мінливості є біологічною основою для отримання необхідних спадкових ознак і для, звичайно ж, класифікації організмів. Нам залишилося з вами лише е, пригадати, пригадати е, інформацію по одомашненню тварин. І одомашнення тварин, е, ось тут ми з вами так е, на цій карті бачимо центри, так, центри одомашнення. І як я вам сказала, ці центри одомашнення, вони співпадають із центрами походження культурних рослин. І е, ми з вами говорили, в принципі, про те, які є предки, але давайте згадаємо і подивимося, який час існування, який час одомашнення зараз е, виявлено, виявлено вченими для основних видів тварин. Так от, е, ізоплейстоценовий вовк або дикий, дика форма собаки близько десяти тисяч років тому. Далі коти там же десять тисяч років тому, дика степова кішка. І я вам говорила, чим більше у вашої домашньої кішки є смужечок, тим більше в ній є генів від цієї дикої форми. Тому що подивіться на ось цих гарних е, породистих, так, породистих котиків, е, ну, в них малувато смужечок, а от саме наявність смужечок у фенотипі, вона є показником ось тих наявності диких генів. А в чому суть? А в тому, що чим більше у вашого улюбленця буде цих диких генів, тим більше він, не більше, а тим менше він виявлятиме схильність до хвороб, тому що ось ці гени, вони дають гетерозиготність. А ви знаєте про те, що летальні або сублетальні гени, або гени, які відповідають за певні хвороби, вони проявляються ну, в більшості, в більшості случаїв, випадків, я не можу сказати, що прям у ста відсотків випадків, тому що є певні деякі які е, хвороби, так, які є в домінантному стані, то там можуть бути, звичайно, і не тільки гомозиготний, а і гетерозиготний стан. От, одомашнена вівця була, ну, тут немає конкретної цифри, від дев'яти до одинадцяти тисяч років тому, муфлон, її предок. Далі, одомашнені свині були, дивіться, вже пізніше, всього від семи до п'яти тисяч років тому, і кабан.
Так, одомашнення кози, тут немає <laughs> конкретної інформації, тому що були знайдені дуже пошкоджені залишки. Ну, а дикий безоаровий козел – це є предок кози. Корова близько восьми тисяч років тому, і тур – це предок корови. Далі коні були одомашнені близько чотирьох-трьох з половиною тисяч років до нашої ери, і тарпан – це предок коня. Зараз в дикій природі не існує їх, тому що вони були знищені. От. І одомашнені кури були близько шести тисяч років тому, дикі банківські кури. Тому, е, чому, можливо, в цьому і причина, так, що ми з вами е, дуже любимо і дуже ми прихильні з вами вибираємо собі в друзів котів і собак, тому що це по своїй суті, так, були перші тварини, які були одомашнені людиною. Ну і е, звичайно, мій меседж, мій посил про те, що лише злі і невпевнені в собі люди, вони здатні ображати тварин. І прошу вас, прошу вас відноситись до своїх домашніх улюбленців, це саме собою, і до тих тварин, які вам зустрічаються десь на вулиці. Ну, не те, що з повагою, хоча чому не з повагою? З повагою і з любов'ю, тому що вони розумні, вони гарні, вони живі і вони до вас краще навіть відносяться, ніж деякі люди.